За те, що Всевишній працює над нами на цьому місці, скажемо йому слава Господу. Бог виправляє нас, тому що нам є в чому виправлятися. І зміна серця, про яку ми чули, це надзвичайно складне завдання, яке доступне чи підйомне лише для Господа. Але ми щось робимо також для цього, зокрема, прислухаємося, відгукуємося, намагаємося робити те, до чого Він нас закликає. Я переконаний, що ми переживали і, можливо, щодня щось таке подібне переживаємо. Певні події, можливо, якісь миті, які відображаються в нашому житті. Щось сталося, але воно залишається з нами. Можливо, це було якесь особливе знайомство. Можливо, людина не здавалася якоюсь унікальною, екстравагантною, але ми познайомилися і розбудувалися певні стосунки, можливо, на все життя чи на тривалий час. Можливо, хтось подивився в нашу сторону з якимось поглядом, і це запало в наше серце. Можливо, хтось нам кинув словечко. Іноді, на жаль, ці словечка можуть бути не дуже приємні, дуже гострі. А можливо, це було добре, приємне слово, яке вплинуло на весь день і, можливо, на наступний тиждень. Ось я пригадую одну подію, важко її назвати подією, це була як маленька обставина. В моєму житті я повертався і повернувся, вже повертався з церкви після богослужіння і зайшов до себе на поверх і почув незвичний запах. То пахла троянда. А що сталося перед тим? Вона була в мене на дворі деякий час, і я збирався, здається, їхати у відпустку до батьків і заніс її всередину, щоб влаштувати їй зволоження регулярне. І вона цей, дала цей приємний запах. І це запустило в моїй голові хід думок. Через це, скажімо, з'явилася ця проповідь і багато іншого, що відбулося. Таке, здається, незначне звичай, запах, який я не раз чув на дворі і десь в саду, але це так врізалося мені. І в нашому житті вистачає такого, що впливає на нас. Сьогодні я хотів би говорити або назвати свою проповідь «Слід» одним словом і говор... нагадати нам про залишене в нашому житті, залишені сліди, які варто не забувати, і про нашу необхідність також, також їх залишати. Можна так коротко сказати, які сліди залишає в нашому житті хтось або щось. Слід цей може бути тимчасовий, з кимось порозмовляли і забули, про що й розмовляли. А може бути довготривалий, як я говорив про знайомство, що є таке знайомство особисто в моєму житті, якого забути не можеш. Воно до тебе повертається час часом. Є такі лед, ледве помітні, якесь слово в розмові, якусь фразу ми почули, не дали їй значення. А є щось дуже, слід дуже виразний, що не можна, від нього не можна, скажімо, його не можна забути.
Також сліди, сліди можуть бути впливові, можуть бути визначальні, змінювати курс життя. І хочу ще перед тим, як читати Боже Слово, одну аналогію провести. Уявімо душу людини, наче сад, в якому ростуть не лише дерева, але й квіти. Ось хтось проходить повз тим садом і поруч викинув сміття біля того саду, можливо, вилив відро з помиєм, а можливо, хтось навпаки, хтось прикрасив. Когось ми пускаємо нашу душу в цей сад, запрошуємо, що він подивився, прогулявся, провів з нами час. І ця людина якось теж залишає свій слід. Допустимо, хтось, кому, кому ми довіряємо, потрапив в цей сад, в цю душу, і залишив слід, посадив якесь деревце і так далі. І, на жаль, буває таке, що кого, хтось, кого ми впустили дуже близько, знаєш, можливо, в саме серце цього саду, в найзатишніше місце, і він, можливо, образив, зрадив. І це цей слід дуже болісний, від нього не, його не можна так взяти і викреслити. І хотілося, щоб ми залишали подібні сліди в житті інших приємні, посадили щось, мовно кажучи, залишили дуже приєм, приємне, корисне, незабутнє. Читаю текст Євреї із дванадцятого розділу, з першого по третій вірш. Послання до євреїв дванадцять, один, три. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що плутає нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Якщо коротко, ціль написання цього послання, щоб підбадьорити ізраїльтян, зміцнити. В їхньому житті, певно, були випробування, вони знемоглись, вони почали здавати в духовному становищі, почали ставити дещо під сумнів, і автор цього послання, він хоче зміцнити цих людей. І він це робить так складно, і це, тому що хто читає, читав це послання, він розуміє, воно непросте, воно глибоке, потрібно багато думати. І він розказує про Христа, який кращий за ангелів, за Мойсея, Христо, який кращий за жертву, за систему жертвоприношення, вже сам є жертвою, який приніс нерукотворну скинію святиню, який є первосвященником за чином Мелхиседековим. Він є тим, кому не потрібно приносити жертву щороку, але він приніс її раз. І автор, він так веде, і такий, як на мене, переломний момент, я її також зачитаю, в десятому розділі сказано, отож, дев'ятнадцятим віршем, десять дев'ятнадцять, отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, І почитаю двадцять два, то приступимо щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тобто, зважаючи на те, хто є Христос і що Він зробив, що Він приніс для нього, євреї, так само християни, які, які ми сьогодні тут знаходимося, ми можемо мати відвагу входити до цієї невидимої святині, яку ми відчуваємо у цьому у просторі духовному. І ми можемо мати відвагу і мати віру. І вони необхідні для того, щоб прожити земне життя, щоб подібно Христу виконати волю Божу, щоб ця жертва, яку Він приніс, вона була ціною не скільки стражданнями тілесними, які ми згадуємо, особливо перед, перед день спомену, але тим, що це слугувало виконанні волі Божої. Ісус показав, що необхідно для людини виконати волю Божу. І для цього так постраждати, для цього так взяти хрест, і для цього понести якісь незручності. І ось далі автор говорить про цю силу віри. Він каже, що вам потрібно мати відвагу, вам потрібно мати цю віру, інакше ви не проживете. Він розповідає, що віра, з вірою можна догодити з Богом, з вірою можна, подібно цим людям із галереї героїв віри, прожити своє життя, виконати своє призначення, яке дав тобі Господь у твоєму часі, і залишити слід. Ось приходжу до самого підбадьорення і каже, тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків. Це ці люди, ми їх особисто не знаємо, хоч ми багато про них читали. Я впевнений, що ми хотіли б поспілкуватися хтось із Естер, хтось з Йосипом, хтось із Даниїлом, хтось із Авраамом, хтось із Авелем. Ми хотіли повести розмову, розказати, розпитати про деякі деталі. Ми їх особисто не знаємо, але ці люди, вони впливають на нас. Не тільки на нас, можливо, всіх нас тут чоловік сімдесят, сто, але на мільйони людей, які читають Боже Слово, ці люди впливають. Ці люди залишили такий слід своїм життям, своїм послухом, що тепер багато читаючи про них, чуючи із кафедри про них, їх, вони зміцняють свою віру, вони надихаються їхніми вчинками, вони хочуть наслідувати цих людей, і тому що вони стали взірцем у витривалості, взірцем у мудрості, взірцем у послуху. І тому ці люди, яких ми не знаємо, вони вже залишили в нашому житті, в нашому серці чималий слід і продовжують це робити. І так би хотілося, щоб ми робили щось подібне, щоб своїм послухом Богові, щоб своєю, своєю посвятою у служінні, щоб своїм ставленням до людей, щоб своїм виконанням обов'язків на робочому місці, щоб любов'ю до ближніх ми залишали слід найкращий, незабутній, приємний, який буде приносити багато користі. Ось це одна частина моєї проповіді, що хтось залишає в нашому житті сліди. Це, це зробили ці герої віри. Багато інших можемо згадати своїх батьків, своїх рідних, своїх душеопікунів, або своїх наставників у вірі, і навіть своїх дітей, які також нас чогось навчають. І Ці люди, вони залишають слід. Ми дякуємо за цих людей, але ми хочемо бути такими ж. Ми покликані йти за Христом, щоб приваблювати також інших до Нього, щоб не просто користуватися Його благами, не просто дивитися щось неймовірне, якісь чудеса, поїсти того хліба, який з'явився дивовижним чином, але щоб інші отримали благословення від нас, для того, щоб інші також через нас пізнали краще Бога. Ось далі він закликає, каже, дивіться, тобто дивіться на цю хмару свідків і біжіть із терпеливістю до боротьби, яка перед вами, і далі головне, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри. І я це слово не досліджував раніше, але нещодавно зупинився. Що це слово? Його іноді перекладають як автор, але ну, не краще, як на мене, це, це не моя думка, а дослідники говорять як ініціатор, той, хто щось починає і продовжує. І цим словом використовували е, в той час, коли хтось засновував якусь школу, якою він потім керував, або якийсь, скажімо, якийсь рух, або, можна сказати, людину, яка будує будівлю, ну, починає будівництво і залишається впродовж всього цього процесу. Ось хто є Христос. І цим Він своїм, тим, що Він почав нашу віру, тим, що Він ініціював нашу віру, можна сказати, навіть народив нашу віру, Він залишив неймовірний слід в нашому житті. І ми знаємо, знаємо, що пологи це супроводжується великим болем. Я так собі прийняв, що, мабуть, це страждання Христа, останні його години життя, це свого роду були такі порівняння, таке, це було пологи, це те, коли була народжена наша віра. Тобто, ну, можливо, наша віра була пізніше народжена, але мабуть, це самий акт, акт страждань, коли саме з цієї миті відбулося те, що передувало народженню віри всіх майбутніх християн. Ось це надзвичайно вагомо. Ми про це згадуємо вже, будемо згадувати завтра, в неділю, і добре, щоб робили це кожного дня, щоб робити це актуальним, щоб пам'ятати, яка насправді ціна зроблена того. Ось цей слід, що він розпочав наш, він народив нашу віру, і він дбає. Як батьки, вони не просто народили дитину, а вони далі стільки можна продовжують дбати про неї. І годувати, одягати, навчати, виховувати, забезпечити всім найкращим. І щось подібне Христос робить із вірою нашою. Він її не, не лише народив, а Він на кожному кроці нашого життя робить її кращою, міцнішою, розвиненішою, ефективнішою. І далі начальника й виконавця віри. І я вже ще сказав, виконавець – це людина, яка доводить справу до кінця. Це вдосконалює. Тобто, коли це слово, воно походить від слова досконалість або повнота, зрілість. І Христос, Він робить це з нашої віри, Він робить її зрілою, Він зробить її повною, Він надає того, що їй, що їй бракує, і цей процес відбувається все наше життя. Я переконаний, що кожен на цьому місці, він зацікавлений у зміцненні своєї віри. Він зацікавлений стати кращим або ж більше схожим на Христа. І тому автор закликає, що, щоб ми продовжили цей біг і дивилися на Ісуса, на начальника і виконавця віри. Ось який слід Христос залишив нас. Він народив нашу віру. Він доведе її до досконалості. І наостанок хочеться згадати, знову ж таки, якою ціною, звернути нашу увагу. Я не буду читати про Христові страждання, але закликаю нас, готуючись до спомену, зануритися в ці тексти, подумати, добре подумати, заглибитися, постаратись збагнути ті моменти, які Ісус переживав, що Він відчував, який тиск Він на собі відчував, які важкі були ті зусилля, яка клопітка була та праця, наскільки він був наполегливий, він не повівся на ті спокуси диявола, які навіть тоді звучали з уст людей, коли йому говорили, що зійди з хреста. Ісус знав, що Він робить. Він народжував там нашу віру. Він, написано, що Він замість радості, яка перед ним, замість того, що він мав у вічності, він не мусив страждати, він не мусив зустрічати біль, але він це зробив. Він, скажімо так, полишив ту радість, полишив те сяйво, ту приємну солодку славу для того, щоб ми могли її скуштувати. І ось це було надзвичайно важко. І написано, що подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе. Це слово перекір можна ще перекласти як бунт. Це, це те, з чим людство часто, скажімо, людство, яке відпало від Бога, приходить до Христа, воно бунтує. Воно каже Богові ні. Бог каже, зроби так і буде жити, а людство каже, ні, я цього не хочу робити, мені подобається по-інакшому, так, я помру, але що мені головне зараз мати якесь задоволення, мати якусь користь. Це те, що робить людство, воно перечить Богові. І це те, що могли робити ми до кінця свого життя. Але Христос, Він став людиною, щоб понести, зустріти цей перекір, цей бунт всього людства ради нас. І коли ми думаємо про це, це додає нам вдячності, це додає розуміння, скажімо, глибини або того сліду, який Ісус залишив у нашому житті. І саме ці, цей слід зародження віри нашої, зміцнення, доведення її до досконалості і ціна, або ж ці, величина цих зусиль, вона дає нам сили вірити. Вона, дава, вона, я переконаний, дала ізраїльтянам, які читали це послання, сили, наснаги і відваги продовжувати йти за Богом, продовжувати через страждання, можливо, через переслідування. Тут далі говориться про кару, можливо, через якесь покарання, яке вони переживали. Продовжувати бігти, продовжувати йти за Христом, продовжувати боротися. Адже цей слід, який залишив Христос і який залиш, залишили їхні попередники, він не має бути даремний для мене. Він має якось відобразитися, він має зробити мене іншою людиною. Він має потім використати мене для інших. Отже, сьогодні в цій молитві я хотів би дякувати за слід, який Христос залишив в нашому житті, за те, що Він зробив для нашої віри, якою ціною. Дякувати також і за тих, хто в нашому житті залишали і продовжують залишати слід, а також молитися, щоб Бог допомагав нам бути тими, хто залишають слід у житті інших людей. А Богові за те, що Він продовжує впливати на нас, буде слава. Амінь. Помолимося.